Наступний датчик, який можна виділити, акселерометр. Прилад для вимірювання реакції, індукованої прискоренням або гравітацією. Одно- та багатовісні моделі можуть визначати величину та напрямок прискорення у вигляді векторної величини і тому можуть бути використані для визначення орієнтації у просторі. Наступний датчик, що використовується в літаках, це лідар. Лідар являє собою технологію отримання та обробки інформації про віддалені об'єкти за допомогою активних оптичних систем, що використовують явища відбиття світла і його розсіювання в прозорих і напівпрозорих середовищах. Лідар як прилад являє собою активний далекомір оптичного діапазону. Наступним датчиком, що використовується в літаках, це є інерційна навігаційна система. Це така система відліку, відносно якої тіло зберігає швидкість свого руху незмінною, якщо на нього не діють інші тіла та поля, або якщо їх дія скомпенсована. Складовими системами відліку являються тіло відліку, це тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла, це система координат, задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей, уздовж яких відкладаються відстані в обраному масштабі, та годинник або будь-який прилад, що вимірює час. Наступною складовою літака можна виділити модуль GPS-навігації. Це приймач GPS-сигналу з калькулятором. Модуль необхідний для орієнтування у просторі, для визначення розташування літака. У світі існує кілька систем супутникової навігації, а саме американська GPS, європейська Galileo, російська GLONASS, китайська Beidou та інші. Все, що необхідно знати про GPS у ключі навігації, Чим більше літак бачить супутників, тим точніше підраховує свою позицію. Існують приймачі, які працюють з однією або кількома системами, описаними вище. Приймачі, що працюють з кількома системами, бачать більшу кількість супутників і менше схильні до GPS-спуфінгу і впливам РЕБу. Наступною складовою літака можна виділити радіоприймач апаратури керування. Це пристрій, призначений для зв'язку літака з ручним пультом управління. Як правило, цей канал має невелику дальність до 2-3 км і використовується для злету і посадки. Наступною складовою літака можна виділити радіоприймач апаратури керування. Це пристрій, призначений для зв'язку літака з ручним пультом управління. Як правило, цей канал має невелику дальність 2-3 км і використовується для злету і посадки. Також часто в літаках можуть використовуватися модулі GPS-трекінга для пошуку втрачених бортів. Ця система являє собою гібрид мобільного телефону і GPS-модуля. GPS-трекер повідомляє свої координати у SMS за вимогою мобільного телефону.